Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про аудіокнижки. Якщо ви довго на моєму каналі, то ви, напевно, не раз чули від мене, що я прослухала певну кількість книжок і розповідаю, іноді згадую назви застосунків, в яких я слухаю, але все одно я від вас чую запитання, а де ти слухаєш, а що, а як, а як ти до цього дійшла, як багато книжок в принципі прослухала, і розповісти про свій досвід. І ось я тут, щоб нарешті про нього розповісти. Це відео разом створене з застосунком Абук, і в нас буде розіграш, тому не переключайтесь, пізніше трохи розкажу, що це взагалі буде за розіграш. Прошу вас залишитись або перейти за тайм-кодом, якщо вам дуже цікаво, які в нас умови. А тепер по порядку, і почну я взагалі зі своєї історії. Я точно не пам'ятаю, яка перша стала книга, яка прям запалила мою любов до читання. І я не пам'ятаю, де, власне, в перший раз я прослухала аудіокнижки, але підозрюю, що це було десь на якомусь піратському сайті або щось таке. Бо тоді, коли я тільки почала, це було дуже-дуже давно, коли почала слухати аудіокнижки, то, власне, я не чула ніколи про застосунки такі. Так, вони були зарубіжні, але я тоді взагалі не слухала англійською. І в нас на просторах України, СНД, в принципі, мені здається, такого нічого не було. А навіть якщо і було, то грошей в мене, як у бідної студентки, не було. Чи, мені здається, я навіть в школі ще тоді вчилась. Найяскравіший свій спогад я пам'ятаю тоді, коли я була за кордоном, проживала там декілька років, і я не могла купувати собі друковані книги, бо це було дуже дорого, потім це все перевозити обов'язково треба було, а не хотілося просто викидати книжки після того, як ти прочитаєш. І я тоді читала виключно в електронці і слухала аудіокнижки. І тоді мені треба було здати екзамен на IELTS. Це екзамен на знання англійської мови, і я почала слухати аудіокнижки, щоб покращити своє аудіювання. До речі, спойлер, я тоді здала на максимальний бал. Тоді я зустріла такий застосунок, як Scribd, зараз він називається Everrand. Почала слухати там книжки. В принципі, тоді був найоптимальніший варіант для прослуховування аудіокнижок, тим паче англійською, бо коштувало не так багато, але були мінуси. І мінуси, власне, були в тому, що треба було платити певну суму раз на місяць, але після того, як певну кількість ти прослухала або годин, або книжок, я вже точно не пам'ятаю, то всі цікаві книжки тобі ставали недоступні до оновлення твоєї підписки наступного місяця, і все, що могла я тоді прослухати, це якісь дитячі книжки, якісь непопулярні книжки, і я просто чекала, коли оновиться моя підписка. Це мене дуже дратувало, але це був такий собі нормальний варіант для того, щоб хоч щось послухати англійською. Якщо казати про Everrand зараз, то я буквально нещодавно все-таки зробила собі підписку наново. Вона коштує зараз $10 і не треба ні VPN, нічого для того, щоб нормально слухати ці книжки.
Бо невеликий спойлер, зі Storytel така проблема є. Так от, в Everrand все дуже просто, я просто підключила свою карту, і раз на місяць в мене знімаються мої $10, і я прослухаю книжки. Мені здається, що все ж таки залишилась ця штука, що після певного прослуховування кількості книжок чи годин тобі стають недоступні певні книжки, але, якщо чесно, зараз я не сильно це помічаю, тому що, в принципі, пул книжок там доволі великий став, набагато краще, ніж в Storytel чи в інших застосунках, які можуть бути. Там дуже багато сучасної прози, що мене дуже підкупає, і є доволі рідкі книжки, наприклад, такі, які я ніколи не бачила на своєму Storytel. І зараз я повністю задоволена, мені дуже подобається цей застосунок, і, в принципі, за $10 це доволі класна, вигідна пропозиція. І в мене ще є один застосунок, я його ніжно люблю і ціную вже дуже багато років. Це Storytel. В Storytel там трохи інша історія, тому що в Storytel я плачу 25 злотих, якщо я не помиляюсь, в місяць, і там треба оформлюватись через VPN, що є доволі геморною штукою, але чому я не кидаю цей застосунок? Тому що він мені дає ті книжки, яких немає, наприклад, на Everrand. І я от таким чином переключаюсь між двома застосунками і просто закриваю цю потребу послухати якусь книжку, якої нема на тому чи іншому застосунку. Мене це цілком влаштовує. Але на Storytel я певний час доволі довго слухала книжки російською. Я думаю, ні для кого не секрет, то що я читала до цього російські книжки, книжки російською, і, власне, про Storytel дізналася через те, що там були книжки російською. Після того, як сталося повномасштабне вторгнення, я відмінила свою підписку, бо я не бачила сенсу все-таки слухати книжки російською, але потім повернулася, правда, поміняла країну, і тепер мені доступні книжки англійською мовою. Я вибрала Польщу, не пам'ятаю чому, але там не на всіх, як я розумію, країнах доступна велика кількість книжок англійською. Якщо ви, до речі, знаєте найкращу країну, з якої можна слухати книжки, і там ще більший вибір, ніж в Польщі, то дайте мені знати, я, можливо, поміняю. Після повномасштабного вторгнення я там доволі часто слухаю якісь романтичні книжки, якісь роментезі, фентезі, щось таке доволі легке, хоча там все ж таки є класна сучасна література, яка, знову ж таки, або є, або немає на Everrand. Єдине що, після того, як я все ж таки зробила підписку на Everrand, я поміняла свою підписку на Storytel, і тепер вона в мене мінімальна. Бо до цього була стандартна, і там, я не пам'ятаю, чи то 500 гривень, чи щось таке коштувала підписка, і ти міг скільки завгодно слухати, в цьому не було проблем. А зараз в мене тільки 10 годин на місяць, і цього, в принципі, вистачає, щоб прослухати одну книжку, плюс, можливо, навіть почати ще одну якусь. Я цим цілком задоволена, і поки що мені вистачає, бо все ж таки економити трохи треба. І коли, наприклад, в мене закінчуються години на Storytel, а хочеться ще чогось послухати, я, звісно ж, йду в Everrand і Навпаки, якщо мені щось я не знайшла на Everrand, я повертаюся на Storytel. Це, власне, основні зарубіжні застосунки, якими я користуюсь, бо я тоді пробувала і Audible, і щось ще, мені здається, я десь намагалася зареєструватися, але чим мені подобаються ці два застосунки, що там є підписка місячна, ти просто платиш і в тебе є нескінченна кількість всього, що ти можеш прослухати. Наскільки я пам'ятаю, в Audible, принаймні тоді, коли я там декілька років тому реєструвалася і дивилась, там можна було оплатити саме одну книжку. І мені це не дуже подобається, тому що все ж таки, коли в тебе є підписка, це економія. Чому я взагалі слухаю аудіокнижки? Тому що це дуже зручно. Я дуже люблю слухати, і я завжди це любила з дитинства. І я любила, коли мені мама чи бабуся читали казки якісь, книжки, і кожен вечір ми з мамою завжди обирали якусь книжку з казками, і вона мені це читала, і я прям уявляла, як це відбувається. В мене прям мультики такі собі були в голові, і мені це дуже подобалось. Зараз приблизно так само, тільки я слухаю якісь трилери, детективи, любовні романи і так далі. Я відношусь до тих людей, які вважають, що якщо ти прослухав аудіокнигу, ти її, власне, і прочитав, бо для мене абсолютно немає якоїсь різниці, і одразу попереджу, якщо ви проти цього і думаєте, що якщо ти прослухав книгу, то це не рахується, то, будь ласка, вийдіть, щоб я вас веником не гнала звідси. Бо come on, ми всі різні люди, всі по-різному сприймаємо це все. І знову ж таки, аудіокнижки мені дуже допомагають, коли, наприклад, я дуже втомлена, або я зайнята чимось там, уборкою, чи готуванням, чи ще чимось. Я можу не включати щось на Ютубі, а просто взяти, включити книгу, поринути в світ книжок. Особливо, коли мені дуже багато всього треба прочитати. Це такий собі безпрограшний варіант того, що я точно встигну все прочитати. А тепер переходимо до застосунків українських. І, власне, ви не здивуєтесь, якщо я зроблю акцент саме на застосунку Абук. Давайте розкажу нарешті про розіграш, який ми хочемо зробити разом з застосунком Абук. Тож, що вам треба? Бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео. Ну а в коментарях обов'язково розкажіть, яку б книгу ви б хотіли прочитати або прослухати в цьому застосунку і чому. Переможця я оберу десь через тиждень, і також переможець отримує на вибір від застосунку Абук або електронну, або аудіокнигу на ваш вибір. А взагалі, якщо казати за застосунок Абук, то це найяскравіший такий приклад все ж таки застосунку, де можна знайти різні книжки, абсолютно і новинки. І я думаю, ви не будете здивовані, що, власне, в мене це єдиний застосунок, який є на телефоні і яким я користуюсь періодично і купляю там книжки в тому числі, щоб слухати аудіокнижки, підтримувати наших авторів, бо застосунок Абук має величезну кількість аудіо та електронних книжок від українських авторів, і це дуже класно, що вони підтримують таким чином наш ринок. А якщо говорити саме про аудіокнижки, то я доволі часто бачу і знаю, що аудіокнижки озвучують доволі відомі чтеці і також навіть автори. Наприклад, тут можна прослухати аудіокнижки, які начитує Сергій Жадан, Євгенія Кузнєцова і інші. Що мені також подобається, що є електронки, і електронки вони прям дуже допомагають, особливо коли тобі хочеться якийсь почитати ексклюзивчик, якого ніде немає. Наприклад, я бачила, що в них в ексклюзивах є і «Колонія» Макса Кідрука, і «Як Україна втрачала Донбас», яку мені дуже хочеться прочитати, і «Сім чоловіків Евелін Гюго», яку я дуже полюбила, яка мені неймовірно сподобалась. Ну і що важливо, що в цьому застосунку перед тим, як ви хочете придбати якусь книжку, якщо ви не впевнені, що вам сподобається або читець, або сама книжка, ви можете прослухати або прочитати ознайомчий уривок, і після цього вже вирішувати, потрібна вам ця книга чи ні. І ще, до речі, дуже класно, що в застосунку Абук можна дарувати книжки на подарунок своїм друзям, знайомим, родичам. Ці всі факти дуже цікаві, інформація дуже цікава, дякую, дякую, але я розумію, що також, щоб надихнутися щось прочитати, то треба зрозуміти, з якої книги можна почати. А давайте тепер я вам пораджу декілька книжок, які ви можете прослухати в цьому застосунку, які мені сподобалися, які я прям дуже-дуже сильно раджу прослухати вам. Перша і дуже важлива – це книга «Колонія» Макса Кідрука. Я взагалі, як тільки почула цю інформацію, що все ж таки Макс Кідрук вирішив зробити аудіокнижку разом з застосунком Абук, я навіть тоді оформила передзамовлення, якщо я не помиляюсь, і потім чекала, коли ця книга вийде, чи щось таке. Коротше, я її прям дуже сильно чекала, і потім, якщо ви пам'ятаєте, цього року я переслухала цю книгу, і це було неймовірно, це було дуже якісно, дуже цікаво. Мені дуже сподобалось, як застосунок Абук озвучив цю книгу, бо це було і професійно, там були дуже багато спецефектів. І я занурювалась, коли читала цю книгу, а коли я її прослуховувала, я прям максимально занурилась в цю атмосферу ще раз, я була в дикому захваті. Я обожнюю, коли книжки не тільки начитуються, а й є якісь спецефекти, музика, дуже класний голос у диктора. Ну а про що «Колонія» Макса Кідрука ви, напевно, знаєте. Це наукова фантастика, яка розповідає про перших людей на Марсі. І в нас розповідається, власне, про всіх людей, діаспору на Марсі, яка в нас є. Там дуже багато персонажів і також є персонажі на Землі. І вони якимось чином будуть пов'язані. Дуже цікаво, класно, неймовірно, прям дуже раджу.
Хтось зобов'язаний розтовкмачити, що 4 російські кораблі на орбіті не найбільша проблема з Росією, бо росіяни пришвидшили освоєння талих земель на півночі Сибіру, наростили видобуток вугілля та почали розробляти метангідрати, що не тільки шкодять клімату, а й пришвидшує повернення Росії в клуб наддержав, чого не варто допускати, бо щоразу, коли Росія підводиться з колін, це завершується кривавою бійнею.
Наступна книга, яка мені теж дуже сильно сподобалась, правда, вона доволі темна.
Це, власне, моя темна Ванеса. Ця книга не новинка вже, але мені вона прям неймовірно сподобалася. Розповідає вона про важку тему, про зґвалтування і про аб'юз. Ця книга розповідає про 15-річну Ванесу та її вчителя Джейкоба. І розповідається, як Ванеса через багато-багато років намагається згадати все те, що з нею відбулося, всі ці травмуючі події, які з нею стались, намагається це все пережити. І що мені сподобалось в цій книзі, вона показує історію жертви, а не романтизує це все. Тобто ми, як читачі, ми розуміємо, що сталося, і видно, що авторка засуджує це все. Важка книга, але дуже класна. Наступну книгу я читала дуже давно, але вона до сих пір в моєму серці, я дуже хочу її перечитати або навіть переслухати, власне. Це «Ловець повітряних змій» Халед Хосейні. Ця книга, вона доволі популярна, вона тоді була популярна, як тільки виходила в нас, так і зараз. Цю книгу можна побачити в дуже багатьох підбірках, її дуже часто радять, і якщо ви тільки починаєте щось читати, пізнавати світ літератури, то, власне, це от одна з тих книжок, яку я доволі часто бачу у людей, які от тільки почали читати щось. І це, знаєте, такий дуже класний варіант. Ця книга 100% сподобається не тільки новачкам, які не знають, що взяти, але й сподобається точно людям, які прочитали вже доволі багато літератури. Це дуже така зворушлива історія про двох друзів, Аміра і Хасана, і їх дружба розгортається на тлі політичних подій в Афганістані. Дуже класна історія, це та книга, над якою я плакала. Романтична книга, але дуже класна романтична книга, яку я теж прочитала нещодавно відносно, це «Гіпотеза кохання» Елі Гейзелвуд. Дуже класна легка книжка, яка, власне, розповідає про двох науковців. І в нас головна героїня Олівія чисто випадково робить план, щоб вони разом зустрічались з її науковим керівником. І їм обом це буде в профіт, кожному своє буде. І потім вони, власне, закохуються. Дуже легка, класна. Я бачу хороші відгуки на цю книгу і я абсолютно з ними погоджуюсь. Тож, якщо хочете щось легке, неважливо на який місяць, абсолютно ця книга підійде в будь-яку пору року, вона дуже класна, дуже атмосферна. І остання книга, яку я хочу порекомендувати вам, це «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Це шедевр, це просто must read, бо саме ця аудіоверсія, вона неймовірна. Там дуже класна начітка, там дуже класно все зроблено. Я коли прослухала цю аудіокнигу, я дуже пошкодувала, що я раніше про неї не знала. Власне, сам роман розповідає нам про початок ХХ століття, і книга буде розповідати нам про початок ХХ століття і про двох сестер, які мають доволі важкі стосунки. Тут і про кохання, і про переживання, і про дорослішання, і дуже багато тем підіймає тут Софія Андрухович. Ну, а якщо обирати одну най-най-найкращу по начитці аудіокнигу, то це буде саме Софія Андрухович «Фелікс Австрія».
На другому місці, sorry, Макс Кідрук «Колонія», але знаєте чому? Тому що цю книгу можна прослухати буквально за день, а от в «Колонії» там, звісно, дуже багато годин, тому що книга, власне, дуже велика. А от щось таке, щоб закохати вас в аудіокнижки, мені здається, саме Софія Андрухович з її «Фелікс Австрія» підійде ідеально. А тепер я хочу розповісти про книжки, які, власне, я хочу прослухати в застосунку Абук. Я вже говорила в багатьох відео про ці книжки, тому не буду тут сильно зупинятися, але перше це «Вік червоних мурах», наступна книга «The Ukraine», ще одна книга Софії Андрухович, але тепер «Амадока». Я дуже хочу познайомитися нарешті з цією величезною книгою від Софії Андрухович. Також я дуже хочу прослухати «Сліди на дорозі» від Маркуса. І остання книга, яку я теж додала, але зараз я її якраз таки слухаю і насолоджуюсь неймовірною начіткою, це «Дім для дома» від Вікторії Амеліної. Того місяця я читала її збірку віршів, яку видавало видавництво Строголева до початку книжкового арсеналу. Вона мені дуже сподобалась, і в мене давно вже були плани прочитати «Дім для дома», але ніяк руки не доходили. Дуже класний варіант, і це начітка. Я коли вчора почала слухати, я навіть трохи прослізилася від того, як зворушливо все це починається. Начітка неймовірна і розповідає нам історію про собаку, яка розповідає свою історію, історію свого життя і історію життя сім'ї, в якій вона була. Тож, я впевнена, мені ця книга сподобається, і, напевно, я потім би її теж поставила як ідеальну книгу для того, щоб почати знайомство з аудіокнижками. І якщо ви, до речі, не знали, то застосунок Абук передає всі кошти сім'ї Вікторії Амеліної з продажів її книжок. Тож, якщо ви придбаєте цю книгу в електронному або аудіоформаті, всі абсолютно кошти підуть сім'ї Вікторії. Я зараз дослухала книгу Вікторії Амеліної «Дім для дому» і дуже швидко хочу поділитися своїми враженнями, бо більш детально я вже розкажу в прочитаному, але зараз я скажу, я дуже рада, що ця книга в мене є і в електронці, в аудіоформаті, і ось така паперова, бо це неймовірний роман, і, напевно, він стане одним з найкращих романів цього року, і це неймовірна начітка, це неймовірна робота самої авторки. Книга нам буде розповідати історію очима собаки, його звуть Дом або Домінік, і він розповідає не тільки сам про себе, а й про сім'ю, з якою він живе, про своїх власників, скільки їх було і що з ними сталося. І ми починаємо від самого початку, від його народження і, власне, до моменту його смерті. Це не спойлер, та це на самому початку сам Домінік каже. Неймовірна книга, вона дуже чуттєва, вона дуже гарна, вона підіймає неймовірно багато питань, дуже класний доробок, це відкриття для мене. Я щиро вдячна застосунку Абук, що вони запропонували мені цю книгу, бо Я ознайомилася не тільки з Вікторією Амеліною і з її прозою, а й, власне, насолодилась тим, як Василь Шандро записав цю аудіокнигу, озвучив Домініка, його історію. Це було дуже зворушливо і класно. І мені здається, ця книга підійде для того, щоб познайомитися не тільки з творчістю цієї авторки, а й, в принципі, з аудіокнигами взагалі, бо це дуже якісна робота, дуже класна історія. Це той тандем озвучки та самої історії, який просто поєднується в неймовірну історію. І я увесь цей час слухала історію Домініка, і мені не хотілося, щоб вона закінчувалась, бо в мене було відчуття, що я сиджу і просто слухаю вживу цю історію, настільки вона класна. Але в нас, не переживайте, є ще застосунки і місця, де можна прослухати аудіокнижки. Наприклад, цей сайт Якабу, де ви можете скачати, якщо не помиляюсь, застосунок і там купити аудіокнижку собі. І також є застосунок Megogo, де ви можете прослухати теж аудіокнижки. Але не збрешу, якщо скажу, що Абук в мене зараз основний такий застосунок, де я, власне, прослуховую аудіокнижки наші. Що мені хотілося б дуже сильно, це мати неймовірну кількість книжок, аудіокнижок українською мовою і електронні книжки теж, щоб в нас був такий собі застосунок Storytel, де ти купуєш місячну підписку і слухаєш просто купу аудіокнижок українською. Я сподіваюся, що це буде розвиватися згодом, і зараз я вже дуже багато бачу всяких і запитів, і бачу, що аудіокнижок стає все більше, і це неймовірно мене тішить. Бо не всі знають англійську, не всі можуть скачати собі застосунки англомовні якісь, а підтримати українських авторів і послухати українською мовою – це от прям дуже важливо, як на мене. І тому дуже сподіваюся, що цей ринок буде ще більше розвиватись. А взагалі мені дуже цікаво також дізнатися, чи слухаєте ви аудіокнижки, якщо так, то в якому застосунку, чи, можливо, ви таким не займаєтесь і читаєте виключно паперові та електронні варіанти. Дуже цікаво буде з вами поспілкуватись. Ну і не забувайте наш розіграш з застосунком Абук. Я вас закликаю прийняти участь і буде можливість отримати електронну або аудіокнижку на ваш вибір. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!